О, їде пунктуальний. Саме пунктуальний перекуп.
Що, я запізнився на 5 хвилин?
На 5:25.
За 5 20. Зато я дві кави взяв. <laughs> Красавчик, да?
Дякую. Дякую, дякую.
Ну що, пацани, нова серія. Це що значить, що купили знову автомобіль? Купили автомобіль такий, як ви любите. Старенький. Ну, не дуже старенький, але старенький, да? Що ми взяли?
Audi 80-ку.
89-й рік, 1,8, газ, бензин. Да?
Yes.
Коротше, історія, як ми її забирали. <laughs> Це просто капець. 7 годин вечора, да?
Да, десь так було.
7 годин вечора. Знаходимо автомобіль. Щоб ви розуміли, він знаходиться 200 кілометрів від нас. Вже через 2 години темніє. І ще йшов дощ. Да?
Да, та які 2 години? Півгодини вже темно було. Ми в 7:30 виїхали вже.
Ну, да, ми вже знали, що поки ми приїдемо за ним, то вже буде темно. І вже, типа, і ще й дощ ішов, да?
Да.
Коротше, ми знаходимося в Рівному, а автомобіль в Житомирі. Ну і все, ми созвонилися з цим власником. Поговорили, вроді обговорили по ціні, <laughs> він нам розказує, а пацани, автомобіль, по криші поліши лак, капот там щось трошки, да, технічно в класному стані, машина, вся, <laughs> автомобіль весь в рідній фарбі.
Да.
Все, ми сиділи, думали, ще й вихідний день, субота, да?
Субота, вечір, 7 годин.
Субота, вечір, так, коротше, їдемо. <laughs> Все одно, що будемо вдома сидіти, їдемо по автомобіль. Долітаємо в Житомир, десь 8:30, все, приходить, а ще власника, як по дорозі кажу, а там буде де подивитися, там, бо вже буде темно, ще й дощ іде. <laughs> Він каже, в нас в дворі такий великий прожектор є, і там буде все класно видно. <laughs> Приїжджаємо туди, а там <laughs> чисто така одна лампочка, єле-єле видно. Ну, можна сказати, що як її немає, да? Ходимо цю машину з телефонами, з фонариками, <laughs> світимо, дощара лупить. Коротше, подивились ми її, побачили, що вона майже вся не в рідній фарбі, по криші поліши лак, там лак, там сколи, дверка гнила, низ. Ну, це все ви побачите в самому відео. <laughs> Коротше, елемент торга проходив. Елемент торга, да? Поговорили, обговорили, ми трошки підрозстроїлись, да?
Ну, ми чуть не заплакали.
Бо і реально, якщо б було все так, як було, то ми б так і забрали цей автомобіль. Да? Ми вже навіть не торгувалися, ми готові були.
Да.
Ну те, що ми побачили, там гнила дверка, вся не в рідній фарбі, да? Патьоки по лаку.
Капоту там.
Да, і ми сказали, що чи є десь каву попити, і ми подумаємо. Ці теж вже старі, ну там продавали старші люди, вони теж вже задумались, блін, 200 кілометрів їхали і зараз підрозстроїлись. Коротше, дві сторони розстроєні, пішли попили каву, з Ілюхою подумали, набрали їх, дві сотки збитих. Да?
Да.
Дві ми зразу старт. Це дядько каже, я вже подумаю. <laughs> Ми простояли там біля того АТБ півгодини десь. Коротше, він перезванює сотка, ми кажемо, то ні, все, дякуємо, тоді нам не підходить. Ми реально розраховували просто на інше і вже були підрозстроєні, щоб їхати і все, і не забрати. Але він потім подумав, каже, ладно, пацани, забирайте за ту суму, яку ви хочете. Ну і в принципі ми її купили, да?
Да.
Ми її, правда, <laughs> потім по дню побачили, трошки підрозстроїли ще, да?
Да, зовсім не те, що дивилися.
<laughs> Коли помили.
<laughs>
Але суть, автомобіль є, будемо її робити і будемо продавати і пробувати на ній заробити.
І це все в цьому відео буде.
Приведемо її, да, приведемо її в порядок і будемо її пробувати продати, щоб заробити якісь гроші.
Да.
Ну і попробуємо її зробити класно.
А ще. Ще. Ого-го.
Понял? <laughs> Да. Там, я не пам'ятаю, як підписана сторінка в Ютубі, там людина написала коментар такий, о. Так що дивись, коментар твій не просто так.
Все є, все буде знято.
Зразу со старта, тільки ти <laughs> написав, почитали, і в той же день замовили петлічки. Так що все, з звуком, я думаю, що все буде нормально. Погнали дивитися, що ми викупили.
Ну що, пацани, пацієнт вже в гаражі. Що по ньому будемо робити? Показую по коцкам. Лак полізший раз, капот готувати два. Тут є пятно, якесь там ще щось. Понизу дверки, крила. По лаку ви часто питаєте, що робити, якщо поліз лак. Чи можна просто зверху нанести лак? Не можна. Воно буде виділятися, будуть п'ятна такі аріоли, буде дуже негарно. По ідеї, по-правильному, потрібно перетерти, нанести ґрунт, перетерти ґрунт, базу і лак. І тоді буде гарно. А так це. Але ми сьогодні спробуємо просто перетерти восьмисоткою, нанести густіший слой бази і полакувати. І подивимося, як це буде. Ні разу такого не робив. Ну і, понятно, підшпаклювати є отакі дві коцки тут. Все, по криші понятно, по капоту. Є отакий якийсь аріол. Тут є скол такий. Тут скольчик є. Перемотовуємо, підшпакльовуємо скольчики, цей аріольчик трошки підмажемо і це. Крило, полізший лак. І отут є отака коцка. Це теж підшпаклюємо чуть-чуть, тоненький слой. І красимо. Ну і по низам двері. Оця штука, не знаю, або так кусочок варю, або підшпаклюю. Більш всього, що пошпаклюю, бо не хочу варити. І понизу дверки ці чотири сторони, бо по всім чотирьом є такі маленькі нюанси. Лючок я завіз на підбір. Ілюха поки зайнятий, буде якраз їхати на гараж, привезе лючок. Привезе лючок і фарбу, а я поки займуся підготовкою. Ну і залишиться що, її відчистити, <laughs> ви на відео бачили, да? Відчистити її, можливо, пилісосом похімчистимо. Підмалювати титанчики, є царапинки. Отакі. Бачите, раз, два. Малювати трошки титанчики, ну і що, і підполірнути її. Поставили собі за ціль за 2 дня це все зробити. Швиденько, так, щоб її виставити на продажу, що гратися. Полірнули ми вже вчора маленький елемент, показую. Оце не полірована частина. І тут полірована. Шик і блеск. Все, давайте швиденько готуємо її на продажу. Давайте. Ну що, пацани, постукав, погрюкав, і тут вже нема що шпаклювати. Вирізав такий кусочок. Варим латку.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off.
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here
Ну що, пацани, я не професійний сварщик, але вроді, гляньте, встик латочку дав. Отак вийшло. Зараз ще попідварю ці дирочки і все, в принципі, можна з балончика пшикнути, грунтанути і шпаклювати. Погнали далі.
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. You are not as tough as me. I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got heart. I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay back, 'cause I'm great at that, oh.
You cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough.
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me.
Поки наша Audi сохне, на слідуючий день заїхали випити кави і поїхати провідати на автоплощадку нашого Ланоса.
Чи папа муняня. А якщо він не прикуриться?
Будемо перезнімати.
<laughs> Будемо ще раз знімати. Давай, я відкрию, ти навіть не знаєш, де ланос відкривається.
Ти
Тут ногою, блін.
Я просто прикурю.
Погано, що корби вже немає цих приколів заводити.
Давай, пробуй.
Так.
Так.
Ще раз пробуємо. Простояла малишка довго і не хоче заводитися.
Давай. Бобік здох.
Давай ще раз попробуємо. Ще раз давай. Зараз накачаю трошки, може. Тан-таран-таран-тан. Пам.
Так, 2 минути не, 2 минути не знімали, як він не заводиться.
Що робимо? Що робимо? Куримо далі? Прикурюємо?
Да.
Да?
Тут подганяй форда.
Так, пацани, що ви знаєте про боль, блін? Боль це купити Ланоса, блін, 1.4. Вже більше Ланоси не будемо брати. Ніколи. Ну, 1.5 може будемо брати. Краще вже було б сенсу взяти, чим цього.
Стой!
Чим Ланоса 1.4. Бачите, без гідрача. Всі хочуть з гідрачом. І без гідрача. Ще ж тут Форда треба.
Що?
Я маю на увазі Форда це. Треба в дирочку. Бляха, тут ще все закрито.
Та ні, то може є мінус.
Давай, що це?
Це мінус.
А тут а що у нас плюс?
Мінус можна ж там не болта якось зацепити.
Чи папка мунянька? Так.
О!
О, лапочка завелася.
О, є!
Ти глянь! З півтичка, блін. Скільки проводів?
Пускай двома машинами і скільки проводів, блядь.
Три комплекти проводов і Ланос заводиться. Ти замітив, він завівся навіть з кабіни.
Блядь,
Так, я... Ну що, ми Ланоса намили, начистили, поставили назад на стоянку, і він успішно продався, поки ми готували Audi. Ланос був 2008 рік, 1,4 газ бензин, і продався він за 1650.
всім доброго ранку. У нас сьогодні їде цар площадки. Машинка продана, люди прийшли на базарі на авторинку і придбали ось такого царя нашого майданчика. Тому заїжджайте і ви до нас і на купівлю, і на продаж.
Що, пацани, перший день пройшов. Перший день що ми встигли? Поварити дверку, пошпаклювати, підґрунтувати з балончика
І пофарбувати.
і пофарбувати, да? Так як я казав, ми <laughs> плануємо за 2 дня її підготувати. Ну, чисто за 2 дня, щоб вже фоткати, не вийде. Буде 2 дня і на третій день вже попилісосимо, помиємо. Я думаю, ми за сьогодні.
Два з половинкою буде.
Да, сьогодні йде другий день. Да? І то ми приїхали не з самого ранку, а десь в 2 часа.
Да.
В 2 часа. Так. Як вам покраска?
Ох.
Глянець, да? Блистить все дзеркало, оп. Ладно, шуткуємо. Тут вже кусочок полірнули. Оцей кусочок. В чому суть? Умови ж, ви поняли, да? Гараж, пилюки багато. Ну, плюс компресор. Ну, я б не сказав, що він масло підкидає, але є кратерочки. Я вже передивився, кратерочки це... Ми ж не ґрунтували поверхню. Не ґрунтували. Були сколи по капоту, не все підшпаклювали, не всі маленькі скольчики. База, лак провалився в скольчики і є такі малесенькі-малесенькі цяточки. Ну, я думаю, воно наполірується і це нічого не буде страшного. Якщо ви пофарбували і у вас є якась там більша шагрень, вчитесь фарбувати, пилюки нападали в гаражі, нічого страшного. Хто так собі красить, класно полірує. Беремо, що нам треба. Ми такі наждачки пробрали. Суть, градація 2000. 2000. А де колодочка наша?
Там ззаду лежить.
Ззаду. Якщо ви хочете трошки підрівняти шагрень, беремо наждачку 2000. Можна з полторушкою попробувати, це прискорить трошки, але полторушкою дуже, дуже швидко можна пробити лак. Тим більше, я вам розкрию секретик, ми з одного слоя це все полакували, да? <laughs> Вже було 9:30. В принципі, перший треба... Так не можна робити. Треба перший все одно давати напильний, а другий слой вже заливати можна повністю і ймовірність, що потьока не буде це. Якщо ви з одного слоя і виберете якийсь не такий лак, як, напевно, який ми, і в нашому лаці, який ми лакуємо, теж є шанс. Можеш, якщо перший слой дати товстий, може закипіти лак. Що таке закипіти лак? Це буде лак, а всередині будуть бульбашки. Поняли? Такі полоски з бульбашок. Може закипіти, так ж не можна. Якщо ви вже лакували і там є якийсь хоч мінімальний опит і спешка, то можна так, як ми, з одного слоя дати. Я такий плотний-плотний слой перший дав. І в нас, до речі, на одній дверці тільки маленький потьок, да? Ну, бо горизонтальні поверхні.
Чуть-чуть там, да.
Якщо були вертикальні, то шанс потьока було більше. Хоча ми бока двері красили, все нормально, слава Богу. Суть. Пилюка нападала. Є якась шагрень, непонятно, вам не подобається. 2000 наждачка, колодочка рівненька. Це такий пробковий матеріал. Берете чик, наждачку собі ножничками вирізали. Не рвіть бумагу руками, бо буде більше розход. Ножичками по розміру собі загорнули, поклали. І з водичкою от до такого матового зносите все. Якщо ви хочете, щоб воно було більш-менш похоже на дзеркало. Зносите це все. Можна після двох її полірувати, але буде важче. Краще перебити 2500, а в ідеалі буде ще 3. Ну 2500, якщо ви вже вирівняли шагреньку на колодочку, 2500 берете так само кусочок собі, поливаєте водичкою і 2500 нам треба просто перебити риску. Перебити риску, щоб було легше полірувати. Все, в принципі. По криші, нагадую, ми не ґрунтували, полізши лак просто покрасили.
Зараз наполіровуємо і показуємо, що у нас вийшло, да?
І будемо бачити, що вийшло.
Да. Ну, процес поліровки трошки покажемо. Да, пасту що, розкриваємо секрет, якою ми пастою поліруємо.
Та ти вже казав.
Коротше, паста тремовська, номер, якщо цікаво, напишете.
Кажи. Та.
Не знімай номер.
Оп, оп. <laughs>
Номер, якщо цікаво, то напишете в коментарі. До речі, в коментарі, хто пише, такі всякі питання задає, там що, я, як. Ми стараємося все відповідати. Не стараємося, все відповідаємо. Може, не відразу, не в один день, бо насипають багато коментарів. Але поступово, поступово, по чуть-чуть відповідаємо. Все, поліруємо. Покажемо вам сам процес поліровки трошки. Будемо білим кругом полірувати. Кришу, бока теж заматували. 2500, де була стара фарба, да.
Де не фарбували, да.
Чуть-чуть підтерли лак, щоб 2500, щоб було б класно, і там всякі ці цяточки, непонятні ці. І низ дверок просто полірнем. Да? Все, погнали.
Да. А що ти робиш?
Коротше, отакі коцки покажи на дисках. Глибокі царапини від бордюрки. Їх чуть-чуть підшпаклюємо. Чуть-чуть. А потім наверх є такий балончик в колір титанів. Підпшикнем. І, в принципі, будуть, напевно, як... Ну, не як нові, але точно не покоцані. Тоненьким слоєм шпакла стягнути царапинки. І це зараз доробимо. І що?
І будуть чекабамбоні?
Доробимо і покажемо. Все, глибші царапини треба підмазати і перетерти.
Ну що, пацанчики, закінчився другий день, сьогодні вже третій. За 2 дня ми встигли зробити, ну що зробили, те зробили, да? Але в 2 дня, так як собі ставили за ціль, ми справились. Що ми? Поварили, покрасили, відполірували, почистили салон і що ще? Що ще? Почистили салон, відполірували, це все, пластик трошки притемнили, да? А, і титани зробили. І диски, і царапини обрали. Все, вклалися в 2 дня. Сьогодні третій день, ми вже поїхали чисто на мойку. В гаражі попілісосили, на мойці помили. І все, показуємо, що в нас вийшло зробити за 2 дня в кращу сторону з цим автомобілем. Ну що, як вам результат? 2 дня? 2 дня, да, ви напишете там без ґрунта не <laughs> пацани, взагалі все одно, 89-й рік. Пофарбували, виправили полізший лак, освіжили, наполірували, виправили титани. Все, автомобіль виглядає, ну, на мою думку, став на порядок краще. І що в нашому випадку дуже цінно, що він став виглядати дорожче. Да? Ну що, по капоту, <laughs> в принципі, взагалі питань нема.
Ну є, да, з ґрунтом було, повибирало б ці всі мікром'ятинки там. Але, ну, мені здається, результат може бути. Бампер трошки підтемнили, це якісь потьоки після мойки. По низам двері. Все, жодної рижні, нічого немає. Задня частина, ну все, титани без сколів. Ну, фонарика бажано було б, звичайно, поміняти, але це вже не ми. Диски як? Ну, освіжилися. Нема жодного бордюрки. З балончика піддули, зайняло там годину часу. Все. Ну, салон там нема сенсу показувати, ми просто попилісосили і все. Що, кажемо, скільки її будемо цінити, продавати? 1850 стартуємо, да? А там далі можна навіть поторгуватися трошки. Все. Якщо було цікаво, то що? Ставимо вниз. Якщо було цікаво, ставимо лайк. Якщо є якісь питання по автомобілю, що ми робили, щось не зрозуміли, задавайте їх в коментах. Автомобіль що, лакували лаком, ми не сказали яким, але лак дуже класний, реально. Там навіть з одного слоя ми і не закипів лак. По фарбі, де підбирали, це все підібрали, до речі, дуже нормально, да? Ну, нормально, реально нормально підібрали. Який балон для титанів, для дисків? Там їх є два види: з більшим зерном і з меншим зерном. Менше зерно, воно більш таке матове, більше зерно, воно вже більш таке буде, як під лаком у вас титани, ті, що там як свіжо викрашені. Ну, ті, що блистять так. Ми, понятно, що окрас старий на титанах, на дисках, то ми брали той, що просто такий підмат, сірий підмат. Все, до наступних автомобілів. Пока.